Скільки цілей ви ставите собі щороку, а скільки реально досягаєте? Не знаю, як ви, але я остаточно переконалася в тому, що цілі на рік не працюють. Я вже не один раз ставила собі цілі по такому методу і щоразу розчаровувалася, бо не всі цілі були реалізовані. І немає гіршого відчуття, ніж те, що ти не встигла щось зробити, що ти не реалізувала всі цілі. І хоч би скільки не було закрито, досягнуто, все одно ти будеш знецінювати себе через те, що ти чогось не досягла. Якщо раптом це відео потрапило в рекомендації, то давайте познайомимось. Я Олена, коуч ай сі еф, обожнюю досягати цілей, працювати над собою і допомагаю з цим іншим. Більше мене ви знайдете в Instagram та Telegram, тому якщо цікаво подивитися, буду всім рада, підписуйтеся, посилання на мої сторінки в описі. З року в рік я слухала різних блогерів, купувала інтенсиви, марафони по тому, як правильно ставити собі цілі, для того, щоб в кінці пишатися собою, от як вони розповідали, і робила все, що мені казали. Але ситуація не змінювалася. Я знову сиділа в кінці року з частиною нереалізованих цілей, і це мене дуже сильно демотивувало. Я постійно шукала способи, а як можна зробити так, щоб всі цілі були досягнуті. Тому пошуки відповідей на ці питання змусили мене замислитися щодо того методу, яким я користувалася, і подивитися на нього під іншим кутом. І хочу визнати, що навіть мій челендж, який я ставила собі на початку двадцять четвертого року, він теж частково провалений, саме через ті помилки, які я допускала і про які ми зараз з вами поговоримо. Тож, що ми робимо не так, коли ставимо собі цілі на рік? Перша найбільша помилка в тому, що більшість людей ставить собі занадто багато цілей. Ось ці списки зі ста цілей, я взагалі не розумію, навіщо це робити. Це стрес для мозку, і з більшою вірогідністю ці всі сто цілей не будуть ніколи реалізовані. От порахуйте свої, скільки цілей ви прописали собі, і наскільки ви взагалі впевнені, що ви встигнете це зробити за один рік. Цілі не закриті, бо ми себе обманювали, і все це через великий проміжок часу. Тобто нам здається, що цілий рік – це дуже багато. І за цей час можна, ну, овер дофіга встигнути. А тому ми часто себе в майбутньому сприймаємо як чужу людину і здатні навішувати їй дуже багато задач. Та якби цей проміжок часу зменшили, наприклад, до кількох тижнів, там в межах від трьох до дванадцяти, то тоді ми б вже дивилися на картину цю більш реалістично і не завищували собі планку. А коли ми плануємо на рік і більше, ми не можемо об'єктивно оцінити, наскільки ми взагалі будемо в ресурсі, чи вистачить у нас сил та енергії на те, щоб реалізувати ці всі сіс, ці всі цілі, чи будуть вони актуальні тоді для нас.
можливо, щось зміниться і так далі. Крім того, плануючи таким чином, ми не враховуємо форс-мажори, і це моя найбільша помилка минулого року. Я не думала про те, що можуть виникати якісь хвороби, незаплановані зустрічі, поїздки, події і так далі. У мене був такий ідеальний план. Це, знаєте, як вирішувати хімічну задачу, де дані даються для нормальних умов. Так само і тут. Нібито життя буде йти як по маслу. І ось ці всі ідеальні картинки, вони реалізуються. Але часто життя нам підкидає якусь свиню, да, і щось змінюється постійно, щось змінюється. І ми чисто, ну, фізично не здатні врахувати ці всі зміни, які будуть відбуватися. А тим паче ми не можемо їх передбачити на рік вперед. Наступна помилка у відсутності самого плану. Тобто ви прописуєте собі ці там двадцять, п'ятдесят, сто цілей, але як їх реалізовувати, ви поняття не маєте. Є сам факт наявності, що я маю заробити стільки-то, я маю виростити блоги там до десяти тисяч підписників, я повинна поїхати там в подорож, я маю розширити свій бізнес і так далі. Тобто є цілі, навпроти яких ви повинні в кінці року поставити галочки, але ви самі собі не можете пояснити, а як саме ви зібралися реалізовувати ці цілі. Ну, якось воно там само собою реалізується. Чому все ж таки ви їх не закриваєте, ці цілі, в кінці року? А тому що мозок, він здатний пропускати, відсторонятися і обходити десятими дорогами ті задачі, які він не може зрозуміти, які для нього, перше, непосильні, вони його надто сильно лякають. Якщо ви, наприклад, заробляєте тисячу доларів, а вирішили заробляти десять тисяч доларів, то для мозку це, ну, дофіга. В нього ось такі очі, і він розуміє, а як він повинен зробити це, перестрибнути з тисячі на десять тисяч. От коли ви йому побудуєте стратегію, розпишете, що і до чого, тоді, можливо, цей страх він знизиться і буде більше вірогідності того, що ви все ж таки зможете наблизитися до цієї мети. Третя помилка, яку практично роблять всі, потрапляють в ілюзію того, що в нас ще дуже багато часу і ми все встигнемо. Відповідно, через це відбувається відкладання, тобто ви прописали собі ось цей гарний перелік задач, цілей, точніше ваших. І що в нас виходить? Часу ще багато попереду, навіщо починати з січня? Можна ж пізніше, з березня якогось. І, відповідно, так, цілі перекладаються, відкладаються, і в кінці року ви розумієте, що ви цілий рік думали про цю мету, але так до неї не приступили. І це, знову ж таки, причина в довгостроковому плануванні. А якби ви одразу собі ставили цілі на короткий проміжок часу, наприклад, на ті ж дванадцять тижнів, ви б розуміли, що розкачуватися нема коли, потрібно діяти. Час він все ж таки підтискає, і дванадцять тижнів – це не дванадцять місяців.
Нема куди відкладати. І, відповідно, тут включається такий внутрішній мотиватор, досягатор, який підштовхує до дії, що ні, лежати нема коли, давай, дружочок, піднімай свою дупку з дивану і пішли щось робити. В цій ілюзії жила я, на жаль, до тих пір, поки не почала працювати з коучем цілеспрямовано над своїм запитом, який стосується якраз таки тих цілей, через те, що здавалося, що дуже багато часу можна, в принципі, до важких задач приступити пізніше. Можемо почати з таких лайтових задач і поступово нарощувати ось це навантаження. Але ні, я їх так і не зробила. В кінці року намагалася все наздогнати. Наприклад, ті п'ятдесят два відео, які я собі запланувала на початку року зняти, я не встигла через те, що, по-перше, не врахувала форс-мажори. Я поїхала лікувати свою спину, жила в іншому місті, з іншими людьми, тобто не було нічого свого, не було тієї обстановки, в якій я звикла працювати. І замість того, щоб змінити свої плани, подумати, що окей, я не зможу в цьому місяці зняти чотири відео, а лише одне, тоді наша мета на рік змінюється, не п'ятдесят два відео, а хай буде сорок дев'ять, і вже продовжувати в тому ж темпі, але тільки орієнтуватися на іншу цифру. Але я жила в ілюзії, що я все встигну. І через те, що цілі переносилися, щось відкладалося, моє навантаження зростало. І цифра з чотирьох відео в місяць змінювалася на десять, дванадцять і так далі. І знову ж таки, це все через те, що дедлайн, до якого ми маємо поставити ось цю галочку, дуже далеко. А тому немає внутрішнього відчуття, що потрібно вже зараз починати діяти. І звідси витікає четверта помилка, причина, через яку цілі на рік не працюють. А саме ось ці дедлайни. Багато цілей і далекий дедлайн призводять до розфокусу. Ти не знаєш, за що тобі взятися, з чого почати. В принципі, ну, не так важливо, можна і знову ж таки з якоїсь легкої задачки почати, важкі потім зробити. Все одно м- галочку ставити ще не скоро. Плюс цілі взагалі можуть вилетіти із голови і з'явитися там лише під кінець року, коли вже буде розуміння того, що дедлайни горять. Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому в багатьох компаніях грудень найприбутковіший місяць? Можете сказати, через те, що там якісь знижки, через свята і так далі. Але здебільшого причина в тому, що горять дедлайни, всі включаються в роботу, бо потрібно закривати якийсь фінансовий рік, да, звітність подавати, плюс хочеться премію якусь отримати під ялиночку. І тому у всіх включається турборежим, робочий процес рухається і плани здійснюються. Треба ж шефа порадувати. Так, дедлайни, вони дуже мотивують, але потрібно вміти ними користуватися. Згадати історію з дипломом. Здається, да, є цілий рік на те, щоб написати цей диплом. Але що робить більшість студентів? Відкладає до останнього місяця, наприклад, або навіть тижня. І коли з'являється ось розуміння, що все, дедлайни горять, потрібно тут і зараз, що вони роблять? Правильно, пишуть днями, ночами ось ці дипломи для того, щоб встигнути зробити все в терміни. І більшість якраз таки відкладає все до останнього моменту, тому що знає, що Включиться ось цей режим сфокусованої роботи, бо тоді вже точно будеш розуміти, що тебе ніч- нічого не може відволікти через те, що тобі треба. Але якщо замість однієї цілі з дипломом у вас буде сто, то ви уявляєте, яка буде картина. Що ще я помітила протягом року? Те, що план на рік, він позбавляє гнучкості. А саме, ти от ставиш собі якісь цілі і перевірити, наскільки той план, який ти собі зробив, працює, можеш лише в кінці року. Підбити якісь підсумки, щось проаналізувати і так далі. Та коли ми ставимо собі цілі на короткі проміжки часу, у нас є дуже багато моментів, коли ми можемо ось проаналізувати, а наскільки той план був ефективний. Тобто, якщо зараз я ставлю собі цілі на дванадцять тижнів, то кожні дванадцять тижнів я можу зрозуміти, працює мій план чи ні, або ж я недостатньо зробила дій. І, відповідно, відштовхуючись від цього, я можу планувати наступні дванадцять тижнів, враховуючи ці всі недоліки, помилки, які я зробила минулого разу. До того ж, тут ще й підключається аналіз кожного тижня. Тобто минув один, проаналізували, що було зроблено, що не зроблено, що робимо наступного тижня. А коли планується на рік, то ну, якось п'ятдесят два рази аналізувати свої дії надто важко звучить, да? Я теж перші три місяці аналізувала, потім якось забила. Думаю, та нафіга, начебто і все зрозуміло. Але ні. Без аналізу ми не зможемо покращувати і коригувати свої е, дії. Відповідно, через це якраз таки в річних планах і немає гнучкості. В мене за цей рік взагалі не випрацювалася звичка коригувати свій план. Я вже казала про те, що коли в мене виникали якісь форс-мажори, я не коригувала свій план, відповідно, він був в мене ідеальним. Я мала встигати робити ці цифри, не дивлячись ні на що. І виходило так, що я жила для плану, а не план був для мого життя. А це дуже сильно обмежує, і плюс ти дуже сильно знецінюєш себе, психуєш через те, що ти розумієш, що ти щось там не встигаєш. Тому підганяєш себе, багато вимагаєш і перетворюєшся на злого начальника, от який тебе жене кнутом, щоб ти не відхилялася від того плану, ні кроку вправо, ні кроку вліво, просто йди, роби, і мене не хвилює, як ти це зробиш. Я протягом року була для себе якраз таки такою людиною. Плюс через це включався саботаж, зникало бажання будь-що робити. Я розуміла, що мені треба піти відео зняти в YouTube, а мені не хочеться. Бо я знала, що я зняла лише там двадцять відео, а мені ще тридцять два, коли вже пройшло більше половини року. Тобто мозок, він розумів, що ну, ми не виконуємо цю мету. Але цифра була, стояла, і вона нікуди не дівалася. Та якби я свідомо сідала і Переглядала ці плани, змінювала щось, підправляла під свої потреби, під свої сили і так далі, то ця картина була б набагато реалістичнішою, по-перше, а по-друге, і бажання було б працювати. Через таке ставлення до себе, через всі ці помилки під кінець року ми видихаємося. У нас вже з'являється усвідомлення того, що ще один рік кіту під хвіст, що знову ми нічого не встигли зробити. І з'являється надія, що, ну, настане зараз новий рік, ось тоді я точно все зроблю. Ми знову потрапляємо в пастку ось цього чистого аркушу. Нібито з нового року все має кардинально змінитися. Наставлю собі знову амбітних цілей, і як попру, це замкнуте коло. Ви ставите собі цілі, у вас є мотивація, ви розумієте, що ще багато часу встигну, відкладаєте. Під кінець року десь у вас там щось загорається, якийсь дедлайн, починаєте активно працювати і розумієте, що ви не встигаєте. Знову сидите з тим списком і дивитесь на ту велику частину нереалізованих цілей. Куди краще поставити собі одну мету на один місяць і точно її реалізувати, ніж сто цілей і половину з них не досягнути. Ви будете відчувати набагато більше позитивних емоцій, коли реалізуєте дванадцять цілей за рік, ніж закриєте там двадцять зі ста. Та коли ви ставите собі одну ціль на місяць, ви одразу починаєте діяти, тому що ви розумієте, що у вас дедлайн там місяць, да? Що у вас немає часу відкладати, розслаблятися, що потрібно вже щось робити зараз, якось включатися в процес. Такий дедлайн вас буде мотивувати і запалювати. І ви з більшою вірогідністю через місяць будете дуже пишатися собою. Особисто я обираю спринти через те, що вони короткі. Я можу аналізувати кожен тиждень, я можу після цього спринту відпочити цілий тиждень, відсвяткувати свої перемоги, похвалити себе за ті дії і кроки, які я зробила, проаналізувати, знову ж таки, свої помилки, що було зроблено не так, що так, що потрібно підкоригувати, які форс-мажори необхідно врахувати і так далі, щоб отримати ще кращий просувний результат протягом наступних дванадцяти тижнів. А коли ти ставиш собі цілі на рік, то і відсвяткувати свої перемоги ти теж можеш в кінці року. А скоріше за все, святкувати, ну, буде нема що, <laughs> через те, що більша частина цілей буде не реалізована. Якщо вам цікаво дізнатися більше інформації про те, як я планую зараз по новому методу, які цілі собі ставлю, то пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму відео на цю тему. Звичайно, вирішувати вам, відмовлятися від плану на рік або продовжувати. Та особисто мені набридло себе дурити, тому я обираю спринти на дванадцять тижнів. І хай я реалізую десять-дванадцять цілей за рік, але чесно, з головою, свідомо. Ще мене дуже тішить те, що тепер мені не потрібно прив'язуватися до нового року або першого числа. Я можу планувати будь-коли і будь-коли розпочинати нові спринти. Ставте цьому відео лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей! З вами була Олена.